Богдан Іванович, вітаємо з перемогою. Ваш коментар по матчу.
Та завершення сезону з такою хорошою, впевненою перемогою, звичайно, приємно. Тим більше ми грали проти команди, яка буде боротися за вихід в першу лігу. І це дуже хороша, перспективна команда, де зібрані молоді футболісти, напевно, одні з кращих в Україні.
Яка сьогодні була установка на перший, на другий тайм, наскільки ви задоволені її виконанням?
Ми, в принципі, в такий футбол хочемо грати кожну гру. Звичайно, десь не виходить, але команда виконала все те, про що ми, практично все те, про що ми домовлялися. Звичайно, ідеальних матчів не буває, але все ж таки команда старалась, виконувала і, я вважаю, заслужено ми перемогли.
Сьогодні «Рух-2» грав дещо експериментальним складом. Ця гра повністю відрізнялась від того матчу, який ми побачили в першому колі.
Дивіться, ми не дивились там, чи експериментальним, чи не експериментальним складом. В такої команди там дуже багато, в принципі, футболістів. І можна сказати, що вони кожну гру можуть грати експериментальним складом. Чи відрізнялась вона від першого кола? Ну, напевно, все ж таки відрізнялась, тому що в першому колі ми зіграли нічю на полі суперника. І більш така була, напевно, напружена, зважаючи на результати, гра. А сьогодні, в принципі, така вже більш спокійніша, і я бачу, футболісти вже відчували це на футбольному полі і приймали, в принципі, правильне рішення. Коли є результат, коли є право на помилку. А от сьогодні воно так і сталося.
Команда в другій лізі в групі А завершила сезон на четвертому місці. Такий ваш короткий підсумок сезону, короткий підсумок чемпіонату.
Ну, по-перше, ми практично там до останнього туру, в принципі, боролися і теоретично, і так ми мали шанси десь. Звичайно, якщо так дивитись на турнірну таблицю, нам забракло однієї перемоги, щоб боротися далі за вихід. Але <clears throat> зважаючи на ту кількість людей, яка в нашій команді появилась останній час, звичайно, потрібен чуть час, щоб футболісти притерлися один до одного і Зігрались. Ну, тут секрету великого немає. За 2 місяці точно команду не робиться, які б там сильні футболісти не були. І в нас є, в принципі, як і досвідчені, так і молоді футболісти. І потрібно чуть-чуть часу. За останні дві гри вже, в принципі, вже оце десь ми бачили на полі, в принципі, це, чого ми хочемо бачити в кожній грі. Хочу подякувати за сезон команді в цілому, клубу і вболівальникам, які нас підтримували. Не завжди ми виправдовували їхні сподівання, але все ж таки ми відчували їхню підтримку. І також хочу подякувати футболістам, які подарували, я вважаю, також немало позитивних емоцій для всіх нас. І загалом хочу також подякувати керівництву. Це, я вважаю, все ж таки, що команда на правильному шляху.
Іван, ваш коментар по матчу.
Вітаю Куликів з перемогою. В нас сьогодні грали більшості футболісти, які не грали в сезоні. У нас завдання основне було їх переглянути в цьому матчі і дати можливість набрати форму тим, які повернулись після травми. Тому на результат ми особливо не розраховували. На позитивний. У нас в цьому матчі було інше завдання. Ми готуємося до стикових ігор з Черніговом.